Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І наші е, рубрики «Теремочок», «Рукавичка» та «Адамси». Знову на черзі у нас теремочок. Сьогодні понеділок, і дивимося, мої дорогенькі, що робиться в теремочці. Ось. <clears throat> І так, будемо просто дивитися, що там зараз робиться. Развал Іванович, якщо ви пам'ятаєте. Вежа вже показує, що в них там і не тільки головешки, а все летить, крісла. Ви знаєте, там, напевно, навіть, ну, відповідальних, можливо, о, да. Дивіться. <clears throat> По-перше, примусова стагнація. Чому? Причин багато. Всі ми знаємо, можемо логічно думати, так? Але вежа і ця карта разом вони показують, що тут, по-перше, вимушена стагнація, по-друге, шукають винного. Тут шукають винного. Я не здивуюся, якщо тут не тільки головешки, а і крісла, як я сказала, перестановка їхніх цих усіх должностей. От. І плюс, що в мене ще йде, я не знаю, як, чи я зараз правильно скажу, репресії. Тобто винних, шукають винних. Зараз ми подивимося ще. Ага. Перемоги нема. Ось, я трохи прикриваю, тому що теремочок кожен раз YouTube мені обмежує. А, мені здається, там, там, тобто жертвоприношення нема. Тут, дивіться, дивіться, як я це бачу. Тут іде через провал когось треба наказати. Ось. І тут приймається рішення, когось шукають і наказують. Тут ще конкретно не визначились, тут їх є багато. Багато хто вже відчуває і тікає. Ось, по світі пороз'їжджалися. Ось, вони не бачать можливості щось тут восстановити. Тобто е, у е, Оркостану у них наразі, як би це сказати, ну, м'ясорубка, перетрубація. Але, з другого боку, це все стає на круги своя, як би то сказати. Просто, щоб ви це розуміли, як я маю це на увазі. Чого, що, як вони вкладалися, що вони робили, те вони і мають. Тобто вони пожинають плоди своєї праці. Ви бачите, тут іде ще, як я бачу цю ситуацію, тут іде якийсь період у них до завершення. Я так розумію, у світі залишилося дуже мало країн чи друзів, можна навіть так сказати, які могли би їм допомагати. Будемо так говорити, дуже маленька жменька, якщо ви бачите. Кубків найбільше число десять, поділимо на два. Дивіться, ну, якщо у них було, наприклад, ну, нехай двадцять відсотків, можна сказати. А можна сказати, що тільки двоє. А двоє друзів у них є. Китай, Іран. Можливо, ще якісь країни є. А, але ось в мене таке враження, в світі у них двоє друзів залишилось, або двадцять відсотків. Це вже в залежності від е, три, друга, можливо, Індія відійшла, я не знаю. Розумієте, тому що я політику не дуже дивлюся, наразі не маю часу. Ось, але просто ви мені підскажете, хто. Ось, тому що тут не пишуть назви країн. Але я так це бачу, що у них лишилася дуже маленька підтримка, щоб ви бачили. Або дво, дві країни, або двадцять відсотків з того, що в них було. Тепер подивимося таке запитання. Наступні дії Кремля проти України. Просто будемо дивитися, до чого вони готуються проти України. Наступні кроки. Ну, збирають. Збирають, хоча, ви бачите, у них блокади йдуть. В них блокади йдуть і наступають все на ті самі граблі. Не мають чим. Не мають чим. Збирають, але, бачите, все блокується. Якось, ем, я так розумію, що це світова спільнота може блокувати їм постачання якесь. Але збирають, бачите? Дуже важко збирають. Тут можна пояснити так, мої дорогенькі. Це ресурс. Це ресурс як і фізичне тіло людини, тобто особи, це і е, зброя, щоб ви розуміли. Але бачите, у них якось все блокується. <laughs> Чорною магією займаються і надалі. А вони думають, що вони цим щось е, притягнуть. Зараз ми подивимося. Це ми лишимо. Бачите? Пси їдять. Пси їдять їх. Це навіть, можна сказати, в негативному розумінні аж кипить через те, що все блокується. Але нам треба знати наступні кроки.
Наступні кроки проти України. Ну, в принципі, ви знаєте, <laughs> кроки проти України залишилися в майбутньому. Це ностальгія. Е, ті скелетики, які позбиралися, що вони дадуть? Ну, в принципі, бачите, вони намагаються, намагаються. Намагаються, але я конкретно не бачу. Я конкретно не бачу, щоб тут аж дуже так пішло щось. Тут якийсь план в них є. Якийсь новий план, я так скажу, напад на Україну. Е, повторний. Можна сказати, повторний. Вони повторюють а, ще один напад, який вони вже робили. Тобто я можу припустити, в них такий план, я так бачу. І це буде знову зненацька, це буде знову. Але чи воно буде? Це так тільки планується, вони збираються. Ось ви бачили, що тут планується. Дуже багато перешкод у них у цих планах. Згруповуються. Я би ще сказала, що люди не дуже й біжуть. Бачите, ось ця карта говорить про те, що фізичні особи не так то і спішать. З них, можливо, один, десять процентів з тих, які призиваються, дійсно щось хочуть перевернути, дійсно хочуть воювати. дев'яносто процентів з тих, хто призивається, не має бажання. Ось бачите? Ось, ось ця карта про це говорить. Тут готується напад, він готується, але дуже помаленьку, дуже важко це готується. Але плани в них є. Вони, як би це сказати, вони м, збирають по крупиночки ще один якийсь штурм, якийсь напад. Я не можу точно вам сказати, де саме вони планують. Я скажу тільки те, що я чула. Я чула Одеса, Миколаїв. Чи це дійсно так? Завтра я, якщо до завтрашнього дня нічого не зміниться, я казала, що я роблю ці розклади день наперед, тобто сьогодні неділя. Ось, я роблю це в неділю, цей розклад. Якщо до вівторка, це вийде розклад у понеділок. А якщо до вівторка ніяких нападів не буде, у вівторок зробимо ми розклад на повторний напад на Україну. Тобто подивимося, чи буде на Одещину, тобто на Одесу, захопити місто, я таке чула. Сподів... Мені здається, хтось із вас теж писав. Ось, і Миколаїв. Чи буде, чи не буде.
У вівторок подивимося, тобто завтра подивимося. Ось, але бачите, план є, готуються, готуються до якогось нового нападу. Ось, бачите, по крупиночки збирають важкими, важкими темпами. Це, це дуже дрібні, малі темпи. У них нема чим. Ще раз повторюю, дев'яносто відсотків не хоче воювати. Я маю на увазі саме з тих, хто призивається. Хто призивається, дев'яносто відсотків з них не хоче. Ось так, мої дорогенькі. І тепер, і тепер будемо дивитися маленького принца на ніч. Ой, маленького принца ще зараз подивимося. І що він нам побажає, як він нас підтримає. Підтримка нам потрібна. Валер'яночка, заспокійливе на ніч. І так, мої дорогенькі, дивимося. Боротьба продовжується і надалі. Дивіться, якщо ви подивитеся на це обличчя, дивіться, людина з насморком, стопроцентово, ось подивіться добре, бачите, людина ніби шмарок, червоний ніс, людина з насморком, людина шарфіком завернута, холодно, можливо, і голодна людина. Але далі з вогнищем, бачите, вогнище у руках, цей смолоскип, далі продовжуємо боротьбу. Ось показує нам карта. Боротьба продовжується. Щоб мир настав, щоб було спокійно, баланс, затишок, любов. Ось для цього борються наші військові. Щоб ви це бачили. Вони борються для нас, для нашої України, мої дорогенькі. На цьому я завершую свій розклад. Мирної ночі, мої любі. Слава нашим Збройним силам. А щоб кулі минали, щоб шаблі не брали, голівоньки ваші. Разом до перемоги, мої любі. На все добре.